Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Peugeot 4007 зі Швейцарії. Автомобіль у нас 12 рік, на облік стане 12-м, з двигуном 2.2 дизель на механіці, повнопривідне, в чорному кольорі, без подряпин, сколів. Зараз пройдемось товщиноміром. По капоту немає сколів. Хороший збережений стан. Фари в нас не побиті, немає піскострую, противотуманки. Ця сторона також в хорошому стані. Немає граду. Все в нас порядочок. Позаду також фонарі, стопи не побиті, ціленькі, вихлопні не задимлені, не закіпчені, парктроніки. Ця сторона також ціленька, рівненький, без м'ятин. Резина у нас зимова, майже нова, Мічелін. Ще додається літній комплект гуми. Зараз оглянемо автомобіль всередині. Давайте почнемо по порядочку. Має шторку. Ці піднімаються сидіння. Тут у нас нічого не побито, все в хорошому стані. Ця також сторона опускається ще бортик, можна якісь речі перевозити довгомірні. Тут у нас домкрат, ключі, все присутнє. Так, потім закриємо. Позаду карти в хорошому стані, сидіння, нічого не пропалене, в такому збереженому стані. Це номерні знаки, транзити вчепимо, хто буде купувати. Позаду сидіння також ціленькі, коврики оригінальні, все. Стеля в нас нічого не прокурено, не пропалено. Ця карта в нас також в хорошому стані. Пороги ціленькі, він фіксуємо, перевіряємо. Потім подивимось пробіг. Також сидіння хороші, механіка, повний привід, включається, 2 ВД, 4 ВД. Приборна панель у нас в хорошому стані, нічого не пошкрябано. Давайте пройдемось ще до водійської карти.
Тут також ціленька, електропакет, сидіння водія в хорошому стані, не просиджене таке, мультикермо, регулюється по висоті по вильоту. Це в нас інформація, тут у нас допомога при парктроніки включаються. 2 ВД, 4 ВД і лок, можна автоматично. Тут у нас регулювання кондиціонером, магнітола. Тут також регулюється підлокітник по висуву. Все повний порядок. Зараз пройдемо ще, заведемо автомобіль, подивимось пробіг. Заводиться автомобіль гарно, зараз запустимо. З півоберта, музика грає. 212 пробігу, оригінального, завжди на кожному відео наголошую, що ні один кілометр не скручується. Сервіс на все це присутнє. Подивимось ще до двигуна, пройдемо, як працює двигунчик у нас. Так, вибачаюсь за незручності. Як бачимо, нічого не замаслено, все чистенько, все в гарному стані. Нічого не ржаве під капотом, болти не ржаві, все в порядочок. Все гарно. Подивимось, зі щупа масло не кидає, не димить. Двигун працює рівненько. Давайте ще відкриємо масло заливну. Як бачимо, також масло не кидає, все не димить, гарний мотор працює ідеально. Зараз пройдемо ще товщиноміром, закриємо капот. Зараз заглушу автомобіль. Кому буде цікаво, може затриматись, подивитись, як ще товщиноміром пройдусь. Так, у нас, давайте з цієї дверки ж почнемо. 67, 98, 111, 69. Дивимось до коми. 74, 72, 67, 61. Давайте, чекайте, зараз крило поставимо. Недобре приставив. 63, давайте ще раз. Для впевненості 60, капот у нас 62, 66, 70. Все до коми дивимось. 64. Ну і все, цю дверку ми дивились. 64. Як бачимо, автомобіль весь в рідній фарбі. Кого зацікавить такий автомобіль, ціна буде в описі. Під відео заходьте, читайте. Телефон на відео. Знаходиться автомобіль місто Радивилів, Рівненська область. Є ще в наявності автомобілі. Кого зацікавлять, телефонуйте. Всім дякую, до побачення.